Як ти думаєш, як буде розвиватися ситуація далі? Що буде з цим договором про рідкоземельні а, моменти?
Його підпишуть. Зараз розповім.
Давай. І твій прогноз.
Да, дивись, ну, по-перше, я впевнений, що цей договір буде підписаний, я в цьому нічого поганого не бачу. Далі ми... Ну, дивись, чому вони нас зараз, так скажемо, поторапливають, як будуть?
А, по...
Придвішують да, нас, тому що хочу вам сказати, питань немає, просто слухаю вас, мені подобається ваше.
Пришвидшують, так. Да, там дуже багато приємних коментарів.
Да, дякую всіх вам.
Дякую Олені Лавренюк і всім нашим глядачам.
Дивіться, ну...
сімсот сімдесят три, до речі.
Да, дякую всім вам. Друзі, я хочу вам сказати, що ну, просто я про це говорив і хочу ще раз нагадати, що я вважаю, що ну, подивіться, сьогодні ще там віз... назначили, призначили жінку на посаду там, теж там, які там вообще там, ну, вообще,
Призначено. А, міністра освіти ти маєш на увазі, мабуть.
освіти ці, ці соцполітики.
Яка реслером займає, реслінгом, да.
Да, ну, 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 да. Ну, що я хочу сказати, друзі, щоб ви зрозуміли там, да, я дуже люблю е, Америку, я дуже люблю народ Америки. Я хочу вам сказати, друзі, що я туди літаю, я постійно бачу і чую е, підтримку в наш бік. Ну, я хочу вас попросити, щоб ми не, не робили, так скажемо, з плечо і ми не говорили про всіх американців. Я говорив і прогнозував таку ситуацію з Трампом. Я знав, яка ця чоловік. Ця, ця людина, з яким я, з, з людьми, якими я спілкуюсь, це, це людина, яка сьогодні має дуже великі борги.
Так.
Все це, знаєте, така а, бульбашка, як у а, Ілона Маска. І хочу вам сказати, що сьогодні а, Трамп розраховує на те, щоб зробити як можна більше грошей. І він, на жаль, не прочитав, не приїхав ні разу в нашу країну, він не знає українську історію, і тому він стільки, вибачаюсь, пиздить про нас.
Да, до цього часу.
Він не розуміє, що ми інший народ, ми це не Росія. Україна – це не Росія. Ми не будемо ніколи погоджуватись так і бути рабами, як це роблять вони. А він цього не розуміє. Ну, на жаль. Тому не повертаюся до цієї теми. Я хочу вас заспокоїти і сказати, що все буде добре, чекаємо, нас ніхто, так скажемо, не кидає і нас підтримує Європа, але хочу вам сказати, це буде відбуватися десь, мій прогноз, десь місяць-полтора до двох місяців. Послухайте, такі стосунки були дуже важкі і з Ізраїлем. Хочу вам нагадати, як Ізраїль була ситуація, коли розстріляв американських розвідгрупу Було такі і три роки вони не спілкувалися між собою.
Угу.
Але ви знаєте, які стосунки сьогодні у Ізраїля, я маю на увазі, колись було в історії, але хочу вам сказати, що це не катастрофа.
Так, так.
Хочу вам сказати, дуже важливо витримати, щоб ми тримались і ми знали, що в першу чергу наші герої гинули за свободу нашої країни. Якщо ми, капі... ну, ми, ми погодимося на капітуляцію, да? Якщо ми погодимося на це, ну це все. Це крах нашої, так скажемо, ну, на, нашій історії, на нашій всі, всьому. Тому я хочу вас заспокоїти, сказати, що будуть відбуватися дуже специфічні і цікаві речі. Я впевнений, що Росія почне качати ситуацію внутрішньо, внутрі нашої а, країни.
Країна?
А, значить, дуже а, велику ставку вони роблять на асоціацію а, мерів. А, і а, зараз вони хочуть, щоб мери, мери міст почали качати ситуацію у себе кожен. Так, так, ви побачите. От буквально декілька,
Тобто це Віталій Володимирович?
ну, я не можу сказати, що це Віталій Володимирович, це люди, які входять в цю асоціацію міста, так скажемо, які відчувають, які хочуть бути в опозиції, які готові качати ситуацію, які мають контакти з Росією.
Угу.
Тобто ви це побачите. Тому, будь ласка, не вірте нікому. Я хочу вам сказати, що є дуже багато проблем в нашій країні, але наш президент ніколи нас не продасть. І я хочу вас запевнити, що ніколи не буде такого, що він на щось нас проміняв. Такого не буде.
В підтвердження твоїх слів, блискавка з'явилась коментар Володимира Зеленського. До речі, поки ми з тобою ведемо ефір, він написав так.
О,
Наша зустріч у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалось. Прикро, що так сталося, настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час про мінерали та безпеку і в будь-якому зручному форматі.
так, зараз про це розповім.
А ми розглядаємо як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій, тобто те, що про ти говорив, що... І також президент написав, ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першим етапом можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань, енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те саме. Потім ми можемо, потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи, разом із США домовитись про сильну остаточну угоду. От такий коментар з'явився президента.
Ну, ну, а що я, а що я говорив?
А як ти думаєш, як на це відреагують тепер в Білому домі? Бо там немає вибачення Трампу, як Трамп хотів.
А, слухай, дивись, я вважаю, що не потрібно говорити.
Ну, ти ж розумієш, що він це буде, ну вони ж це за це вхопляться.
Дивіться, Друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви думаєте, що Трампу подобається Україна така потужна зброя, <laughs> ви дуже помиляєтесь.
Да?
Чому? А тому, що Трамп хоче, щоб не було Євросоюзу. Він хоче, ну це, це, це правда.
Це правда, да.
Він хоче е, з'їсти по, так скажемо, кожну країну окремо, е, для нього це буде дуже легко і швидко. А тут є Україна. Ви розумієте, яка така потужна сила, да, яку ми сьогодні маємо.
Кістка в горлі.
Тому хочу вам сказати, щоб ви зрозуміли. Він зацікавлений, Трамп, в тому, щоб у нас з Європою були погані стосунки. Щоб ми не захищали Європу. Це він хоче дуже. А Європа розуміє, що такого контингенту, конти, військового контингенту, як у нас, нема.
Ну, це ж правда.
І ніхто захищати не буде, крім нас. Тому е, Трамп робить все для того, щоб нас якимось чином розлучити. Що стосується того, що ти мені кажеш, стосовно мінералів, я впевнений, що все підпишуть і все буде добре.
Але президент говорить і про гарантії безпеки там. А що мається на увазі?
В цьому документі є це, що вони повинні нам надати. Це взагалі перший, там чуть не перший пункт. Дуже важливі. Гаранти безпеки. Що ми сьогодні зупиняємо, наприклад, війну, відходять вони з двох територій Херсонської та е, Запорозької області, ми виходимо з Курської області і починаємо дипломатичну роботу.
А, Запорізький, так.
Вот пропозиція президента. Що в цьому пропозиції неправильне і несправедливе? Скажи, будь ласка. Да. Що стосується сьогодні, що розуміє Трамп? Трамп? Трамп розуміє, що Росії в цьому році кінець реальний.
Це Трамп розуміє.
Да, він розуміє, послухай, розуміє також і Муло, тому що, слухай, дивись, п'ятдесят відсотків золотовалютних запасів, сто вісімдесят тонн золота кудись, кудись пропало, <laughs> незрозуміло, де воно. Тобто вони витрачали, витрачають і золотні а, а, резерви.
Величезні суми.
А, там десь там залишився двадцять мільярдів в цьому, в іншому фонді. Тобто грошей нема. Покупляти ніхто не хоче а, облігації. Тобто їм в цьому році ні. Росія може розвалитись. А він розуміє, що якщо Росія розвалиться, а з ким він буде боротися з Китаєм? Розумієш? Він хоче сьогодні а, допомогти Росії залишитися, як воно є, щоб боротися з Китаєм.
Угу.
Але, друзі, хочу вам сказати, що американці завжди жили і живуть десяти роками, що це нація, це нація номер один у світі.
Так, десятиріччями.
Вони так вважають, що це, ну, я вам скажу зараз, ще кажу на повному серйозі, да, вони, да, вони там чуть не Богом ізбраний народ.
Так, це правда. Що вони богообрані. Так, так. Так, так.
Це так. А зараз я вам даю приклад.
От дивіться, саудити та іранці дуже багато воювали. Постійно були напади один на одного. Вирішували це питання американці. Вирішили? Ні. Вирішив хто? Сі Цзіньпін. Да, не ідеально, але вирішив. Зараз ми побачимо. Ердоган пообіцяв нашому президенту, якщо не хоче Трамп е, допомагати, ми можемо вирішити це питання з Сі Цзіньпіном.
Інакше, да.
Зараз вирішить питання з Росією Сі Цзіньпін, я думаю, вот так. І що? І де будуть, і де будуть американці, які все життя відчували, що вони перша нація у світі, і тут китайці прийшли і все вирішили. Я впевнений, що це люди, вони просто на руках цього е, білобрисого чмо винесуть просто звідси. Тому, друзі, давайте без паніки, ми дуже багато часу е, присвятили цьому.
Присвятили цьому. Але ж це важливо, насправді.
Це важливо, да. Я хочу вам сказати цифри, щоб ви зрозуміли, скільки ви зараз витрачаємо, які у нас мінуси, які у нас плюси.
Давай.
Ну, щоб ви зрозуміли, якщо брати в совокупності В В П НАТО, це десь біль, майже сімдесят міль, трильйонів доларів, і ну, це така велика сума. А сьогодні ми хочемо отримати, наприклад, там, якщо брати США, які допомогу вони нам організовують, це, щоб ви зрозуміли в цифрах, нуль цілих два десятих відсоток. Це не нуль цілих п'ять десятих відсоток. нуль цілих два десятих відсоток від федерального бюджету.
Нуль цілих.
Тобто це копейки.
Ні про що. Да.
Для них це копейки, які допомогу вони нам надають. Про що це каже? Це, це свідчить про те, що ми, хоч, ми хотіли в цьому році витратити сто мільярдів доларів. п'ятдесят мільярдів це було наш бюджет український, двадцять два мільярда це було Європа, двадцять мільярдів це була Америка, сім мільярдів Канада, Японія.
Так.
Тобто у нас було сто мільярдів. Тобто це було двадцять, так скажемо, сьогодні, якщо ми будемо бачити, що ми двадцять мільярдів це не отримаємо, тобто у нас сьогодні буде вистачати десь двадцять-двадцять два відсотки, від двадцять два відсотки.
Угу.
Що я хочу вам сказати, друзі? Скільки витрачаємо ми, скільки витрачає Росія? Це офіційні, так скажемо, дані. Сьогодні В В П Росії, щоб ви зрозуміли, два трильйона, ну, два і два трильйона доларів. Значить, вони сьогодні витрачають сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Ну, це офіційно, але хочу вам сказати, що цифри, то що е, кажуть експерти, які е, з Росії, е, кажуть, що можна помножити ці цифри на два.
Угу.
Тобто вони витрачають реально двісті п'ятдесят, там триста мільярдів доларів. Е, тобто є офіційна частина, є неофіційна частина.
Ви розумієте, які, якщо брати в відсотках там, да, ну це космос просто.
Так, так.
Також е, друзі, які допомагають, наприклад, там Кім Чен Ин, там один відсоток від свого В В П він допомагає. Тобто він допомагає е, Кім Чен Ин, а Америка не може нам допомогти один відсоток.
Хоча б.
Хоча б. Будь ласка, вам конкретні цифри, розумієте?
Ні, ну, да. Ну, тобто, по факту можуть, ми розуміємо, але, да.
Вони не хочуть. Вони не хочуть. Да. Що, що сьогодні я бачу, які я бачу сьогодні мінуси в цьому всьому? Я бачу мінуси, що дійсно дуже важко нам буде, тому що у нас ракетів не буде вистачати на Патріоти. Патріоти, ми знаємо, що це єдині ракети, які дійсно ефективно збивають е, е, да, е, російські ракети.
Залізяча російська.
Технології нам не надають, але нам надали п'ять тисяч ракет іншого типу британці. Хочу вам сказати, це...
Але до дві тисячі тридцятого року.
Да, ну вони видали нам шістсот п'ятдесят.
Проблема. А.
Да, да, ну, це перше, це стосується патріотів, патріотів. А второе, я вважаю, що це хаймарси, у нас також, але хочу вам сказати, друзі, що я зателефонував військовому, який мені каже, що зараз хімарси працюють, але не так, не, не так вже ефективно.
Ефективно?
Да.
Ага.
Дуже важливо для нас це гаубиці. А по гаубицям я хочу вам сказати, друзі, що ми в цьому році зробили сто п'ятдесят гаубиць своїх.
Фантастика.
Да, це, ну, це не було в історії України такого.
Такого, звісно.
Да. О, тому а, я вважаю, що тут теж, теж, теж тут маємо а, плюс. Спутниковий зв'язок Starlink, що вони можуть відключити, але Європа сьогодні займається. А, а, є сьогодні, на що ми можемо перейти, це GovSatcom назва, а пізніше зараз тестується Іріс два, який а, нічим не гірший, ніж Starlink, і думаємо, що ми можемо переключитись. А, найгірше, що я вважаю, що це такі риски, це еф шістнадцять. Ми повинні були отримати, але ми отримали десь п'ятдесят відсотків, це там біля п'ятдесяти штук.
Штук.
От вважаю, що от тут я поки ні, але оце можуть зупинити.
А решта не отримали поки.
От. Ну, що нам потрібно робити? Слухай, ну, сьогодні нам потрібно, щоб нам допомагали британці, Європа купляла зброю. Хочу вам сказати, друзі, що дуже великі страни, Пакистан, страни Африки, з задоволенням готові будуть бути посередниками, щоб продати нам зброю. Зброя буде американська, але е, платити будуть гроші е, європейці.
Європейці.
Якщо Трамп і цього не захоче, я хочу вам сказати, що він не зможе сидіти в цьому Білому дому навіть полроку. Тому що все це люди, які вклали гроші, хочу вам сказати, це виробники зброї. Дуже багато виробників зброї вклали.
Ну, у нього були спонсори, виробники зброї, так, так, так.
вклали ну да, я вам про що? Вони його з'їдять, вибачаюсь, з лайном разом. Тому, друзі, будь ласка, як кажуть, не посипайте, не посипаємо голову пеплом, все буде добре.
Окей, чудово, на такій, на такій ноті.